Уяви собі місце, де немає нічого, жодної зірки, планети, галактики, лише порожнеча на сотні мільйонів світлових років. Це не фантастика, а реальне явище – велика порожнеча Волопаса. Це гігантська область у всесвіті діаметром майже 330 мільйонів світлових років, де немає галактик. Взагалі, хочеш уявити її масштаб? Візьми три чумацьких шляхи, постав один за одним і помнож на 1000. Єдина галактика, яку ми знайшли всередині цієї безодні – галактика МСГ 0102015. Астрономи називають її найсамотнішою галактикою у відомому всесвіті. Дехто навіть припускає, що ця пустка могла виникнути внаслідок зіткнення з іншим всесвітом. Так, існує версія, що наш всесвіт не єдиний. Можливо, ця самотня галактика – доказ того, що навіть у найбільшій темряві є іскра світла. Або що ми нічого не знаємо про справжню природу Всесвіту. Постав лайк, якщо хочеш дізнатись більше про космічні загадки.